Вітаю, друзі! Сьогодні Іран запустив понад 300 ракет по Ізраїлю. Відповідь США, а також в Ізраїлі розповіли про наслідки такого удару. Далі про це поговоримо. Глава Пентагону Ллойд Остін прокоментував атаку Ірану на Ізраїль, закликавши Іран припинити будь-які подальші напади. Американські військові заявляли про перехоплення просто десятків ракет і безпілотників, які атакували Ізраїль. Що цікаво, атака відбувалась з територій Ірану, Іраку, Сирії та Ємену. Остін підкреслив готовність США захищати свої війська та партнерів у регіоні, а також надавати підтримку обороні Ізраїлю і зміцнювати регіональну стабільність. Однак він підкреслив, що США не прагнуть конфлікту з Іраном, але будуть діяти, щоб захистити свої сили та підтримати оборону Ізраїлю. Також повідомляється, що Остін провів двічі переговори з прем'єр-міністром Ізраїлю, щоб підтвердити підтримку США у питанні оборони країни. Раніше також стало відомо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Ізраїлем Біньяміном Нетаньягу і оголосив про зібрання лідерів країн G7. Я вам нагадаю, що в ніч на 14 квітня Іран здійснив масштабну атаку на Ізраїль. Причиною став начебто удар Ізраїлю ще 1 квітня по іранському посольству. Тоді загинули іранські військові і дипломати, після чого офіційний Тегеран пообіцяв відповісти на авіаудари по іранському консульству. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що їх система протиповітряної оборони перехопила 99% з понад 300 повітряних цілей, випущених Іраном. У ніч на неділю Іран запустив понад 300 безпілотників і ракет по Ізраїлю, проте жоден з них не зміг проникнути в ізраїльський повітряний простір. Всі цілі були збиті за межами країни самим Ізраїлем та його союзниками. За словами офіційного представника армії оборони Ізраїлю, Іран також випустив 30 крилатих ракет, з яких 25 були збиті ізраїльськими ВПС. В той же час Іран випустив ще 120 балістичних ракет, і деякі з них змогли таки пройти оборонні системи і вразити авіабазу на півдні Ізраїлю. Незважаючи на це, інфраструктура авіабази зазнала лише незначних пошкоджень і її можливості залишаються недоторканими. Цікаво те, що запуски безпілотників і ракет відбувалися не тільки з території Ірану, але також з Іраку та Ємену. А також в Ізраїлі розповіли про наслідки удару Ірана. У результаті атаки Ірану на Ізраїль було зазначено, що лише невелика кількість іранських ракет класу «Земля-повітря» впала на територію країни. Зазначено, що одна ракета вразила базу Цагал на півдні країни, поранено дитину.
Ця ж ракета завдала незначних пошкоджень інфраструктурі. Медики надали допомогу щонайменше 31 людині, включаючи двох постраждалих дітей. У центральному регіоні Ізраїлю виникла пожежа в медичному закладі. Трьох людей госпіталізували з різними ступенями тяжкості, включаючи жінку з опіками та вдиханням диму, а також двох жінок похилого віку з середньою та легкою тяжкістю. За даними ЗМІ, нічною атакою Ірану було збито 99% безпілотників. Додатково повідомляється, що понад сотня безпілотників були знищені американськими та британськими військами поза межами Ізраїлю. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак засудив безрозсудний напад іранського режиму на Ізраїль і пообіцяв продовжувати відстоювати безпеку Ізраїлю та всіх регіональних партнерів. Він підкреслив, що Британія разом з союзниками працює над стабілізацією ситуації та запобіганням подальших ескалацій, додавши, що ніхто не хоче бачити більше кровопролиття. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.